Вітаю! Ви дивитесь програму «Докладно». З вами я, її ведуча Олена Скринник. 1 chervnya, День захисту дітей, розпочався поблизу будинку міського виконавчого комітету. За моєю спиною продовжуються масові гуляння для найменших жителів міста.
Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичим усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичим усім, а біди нікому.
Саме у дітях дорослі хочуть бачити здійснення своїх мрій і сподівань. Прагнуть, аби малеча росла здоровою та радісною, прославляла свої родини та рідний край. Першими привітати маленьких бориспільців прийшов заступник міського голови Микола Корнійчук.
Дорогі наші дітки, дорогі наші сонечка, наші квіточки, ми всі вітаємо вас сьогоднішнім днем і Днем захисту дітей. Я хотів би сказати, що ми дітей любимо кожен день і ми захищаємо їх кожен день 365 днів у рік.
Окрім теплих слів та побажань, пан Микола розповів дітлахам та мешканцям міста, які зібрались біля виконавчого комітету, про збудовані дитячі та спортивні майданчики.
2 тижні назад відкрили прекрасний майданчик на Дзержинського, 9. 8 числа будемо відкривати дитячий майданчик на вулиці Дачній. Зараз робимо два спортивних майданчики по вулиці Ворошилова і буде спортивний майданчик біля будинку 73А по вулиці Ватутіна. Все ми робимо для вас. Зараз поступили заявки і від будинкових комітетів, і від вуличних комітетів, від наших ЖЕКів для того, щоб ми на черговій сесії виділили кошти для будівництва слідуючих таких дитячих майданчиків.
Розважали малечу герої казок Мальвіна, Буратіно та Кіт у чоботях. Водили хороводи, танцювали, співали та грали в м'яча.
Полоска заполошится. Раз березка, два березка, будет рощица. Раз дощечка, два дощечка, будет лесенка. Раз словечко, два словечка, будет песенка. Вместе весело шагать по просторам, по просторам, по просторам. И, конечно, припевать лучше хором, лучше хором, лучше хором. Нам счастливую тропинку выбрать надо. Раз дождинка, два дождинка, будет радуга. Раз дощечка, два дощечка, будет лесенка. Раз словечко, два словечко, будет песенка.
Вместе весело шагать по просторам, по просторам, по просторам, и, конечно, припевать лучше хором, лучше хором, лучше хором.
Чунга-чанга, синий небосвод. Чунга-чанга, лето круглый год. Чунга-чанга, весело живем. Чунга-чанга, песенку поем. Чудо-остров, чудо-остров, жить на нем легко и просто, жить на нем легко и просто. Чунга-чанга. Наше счастье постоянно, жуй кокосы, ешь бананы, жуй кокосы, ешь бананы, чунга-чанга. Чунга-чанга, места лучше нет. Чунга-чанга, мы не знаем бед.
Чунга-чанга, кто здесь прожил час? Чунга-чанга не покинет нас.
Чудо-остров, чудо-остров, жить на нем легко и просто, жить на нем легко и просто. Чунга-чанга.
Святкували День захисту дітей не лише бориспільці. Шестирічний Кирил приїхав з Росії до бабусі. Каже, що в місті вперше. Розповідає хлопець, що йому подобається найбільше.
Мне больше всего нравится здесь, что здесь есть так карусели там, аттракционы, еще там дома красивые такие большие. И еще цветы красивые.
Привітати малечу прийшла і Людмила Пасенко, заступник міського голови.
Наша центральна площа міста дійсно наповнилася вами, дитячим сміхом, дитячими голосами. Переконана, наповниться, розцвіте прекрасними дитячими малюнками, отою виставкою дитячих робіт, які ви вже демонструєте усім, чого ви навчилися, чого ви вмієте, і чи ви можете нас усіх дорослих здивувати.
Прогулятись парком, покататись на каруселях, скуштувати морозива та насолодитись святковою програмою прийшла шестирічна Даша разом з хрещеною.
Даша любить малювати у нас, вирізати. Да, Дашуль?
Ну, засмущали душульку нашу. Да?
В'язання крючком, вишивка та прикраси з бісеру представлені сьогодні на виставці поблизу будинку дитячої та юнацької творчості. Свої роботи також демонстрували учні загальноосвітніх шкіл, гімназії та ліцею. Вишивка хрестиком, бісером, різнокольоровими стрічками, споруди з паперу, в'язання гачком, ниткові мотанки та вироби з продовольчих товарів могли переглянути охочі. Аліна Астаф'єва, учениця 6 класу навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива», більш за все полюбляє вишивати бісером. Цього разу на виставці було представлено декілька її робіт. Тетяна Сайко, вчитель трудового навчання, розповідає, що цей вид творчості не дешевий. Каже, що за матеріали платять батьки.
Вона використала техніку вишивка бісером поєднання і вишивка хрестиком. Дуже цікава техніка, ну, не дуже складна в роботі, але виходить дуже гарний результат.
Інна ходить до будинку дитячої та юнацької творчості вже 3 роки, два з яких займається в'язанням гачком, робить подарунки рідним та планує в майбутньому удосконалити свою техніку.
Мені спочатку понравилося, як другі роблять, і я вирішила спробувати.
Начальник освіти і науки Тетяна Черноїван прийшла до мерії, щоб привітати не лише дітлахів, а й їх рідних та вчителів.
Дозвольте мені з цим святом сьогодні привітати ваших учителів, вихователів, ваших тат і мам, тому що ми всі дорослі родом із тієї прекрасної країни, яка називається дитинство. Тож давайте не забувати, що є така прекрасна пора в нашому житті. Давайте дарувати один одному більше радості, любові, посмішок, і від того наше життя буде красивішим, буде теплішим, буде прекраснішим.
На цьому свято не закінчилось. Далі за програмою стали різноманітні конкурси та квести. Для школярів фотоквест, а для малечі конкурс юних художників. Декілька хвилин тому на центральній площі міста закінчився конкурс малюнка на асфальті. Дітлахи малювали свої шедеври. Привітальне слово висловив і депутат міської ради Валерій Мартишко.
Я хочу подякувати діток за активність. Завжди залишайтесь такими веселими, жвавими, здоровенькими, тому що ви наша надія і ви наше майбутнє. Так що з святом, дорогі діти, я вам дуже дякую.
На свято також завітала п'ятирічна Катя. Більш за все дівчинка полюбляє спускатися з гірки. Розповідає, з ким прийшла на свято.
З мамою, і з папою, і з лордом, з собачкою.
Гуляння з центральної площі міста переносяться до міського парку відпочинку. За мить ми дізнаємося, що організатори підготували для малечі цього разу.
Біля стадіону «Колос» проходила культурно-розважальна програма для дітей, присвячена Міжнародному дню захисту дітей, яку організували відділ культури, сім'ї, молоді та спорту Бориспільської міської ради, молодіжний парламент міста Борисполя та молодіжна громадська організація міста Борисполя «Модельне агентство «Обрана». О 10:00 малюки мали можливість безкоштовно подивитись мультфільм «Іван Царевич та Сірий Вовк» в кінотеатрі «Європа». О 12:00 на території міського парку культури та відпочинку пройшов конкурс малюнків на асфальті. Шестирічна Віка теж полюбляє малювати. Цього разу намалювала хлопчика та дівчинку і за це отримала подарунок.
Хожу на малювання, в садочку малюю.
А чим ти любиш малювати?
Фломастерами і крейдою.
Програму продовжили аніматори в ролі казкових піратів, які розважали дітей.
Большой топ-топ, топ-топ, очень нелегки. Топ-топ, топ-топ, первые шаги. Топ, топ, скоро подрастешь, ножками своими ты пойдешь. Будет нелегко, малыш, подчас начинать все в жизни в первый раз. Топ-топ, топ-топ, очень нелегки. Топ-топ, топ-топ, первые шаги.
Мимо белого яблока лунный Мимо красного яблока заката облака из неведомой страны к нам спешат и опять бегут куда-то.
Олена сьогодні в костюмі пірата. Каже, що дітям такий образ подобається.
Діти – це квіти нашого життя. Від них іде дуже позитивна енергетика, і коли з ними проводиш багато часу, то завжди хороший настрій. Я їм дуже вдячна, що вони сьогодні прийшли до нас на майданчик і провели так класно з нами час. Я хочу побажати нашим маленьким в цей перший день нашого чудового сонячного літа, щоб все літо вони відпочивали, отримували насолоду від сонця, засмагали і 1 вересня з новими силами прийшли в школу, вивчили все-все-все і стали дуже розумними, класними, красивими. Я їх всіх дуже-дуже сильно люблю.
Прийшла до парку і шестирічна Віка разом з бабусею Валентиною. В конкурсах участі не брала, соромиться. Розповідає, що любить найбільше.
Кататься на каруселях.
Бабуся Вікторії каже, що до парку ходить часто з онуками. Більш за все полюбляють діти гойдатись на каруселях, продовжує жінка.
Я с двумя внуками. Один внук вот сейчас будет вату ждет вату.
Побавитись з друзями та помалювати на асфальті прийшла Ілона. В міському парку буває майже кожного дня. Каже, що саме тут проводить більшість часу з друзями.
Тут дуже красиво і качелі є, можна покататися.
Всі учасники отримали подарунки – іграшки, солодку вату та морозиво. Маленькій Інні не виповнило ще й року. До парку її взяла мама. Пані Віра каже, що її доньці подобається все.
Качели, <laughs> гойдалки, все.
Свято для дітей пройшло також по вулиці Робоча, 19. Дитяча громадська організація «Промінчик» за підтримки депутата міської ради Дмитра Ушмаєва провели розважальну програму для дітей – ігри, ляльковий театр та конкурси юних талантів. На всіх присутніх чекав солодкий сюрприз – безкоштовне морозиво. В той час, коли малеча бавилась, в актовій залі міського виконавчого комітету відбулось урочисте нагородження переможців та призерів олімпіад та конкурсів.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the do-si-do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's the hamster dance. Bounce in time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove.
Let's try it. You're getting on. Terrific.
Come on, everybody. Clap your hands. Come on, everybody. It's the hamster dance. Come on, everybody. Clap your hands. Come on, everybody. It's the hamster dance.
Here comes the music.
Дипломами, грамотами, квітами та солодкими подарунками нагородили учнів загальноосвітніх закладів міста, а також їхніх вчителів.
Memory remains. I breathe it closer. I swear that I still feel you near. The cooling is taking over. It's taking over. So far away, you go so long. Oh.
Дитинство босоноге, поклич мене в дорогу, я буду за тобою стежинкою йти. Дитинство моє світле, кульбабкою розквітни, і запали у небі світила золоті. За туманами ясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої. Дитинство моє миле, верни мої вітрила, я хочу вже радіти і в небо летіти. І не кажи нічого, ні доброго, ні злого, про те, що нас чекає в дорослому житті. За туманами ясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої. За туманами ясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої. За туманами ясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади
Нагородили цінними подарунками також переможців фотоквесту, який організатори провели ще на початку дня. Володимир та Ігор Шалімови нагородили найстаранніших дітей путівками на відпочинок.
Know that I'm waiting. Know that I'm waiting.
Mr. Sandman, bring me a dream. Make her complexion like peaches and cream. Give her two lips like roses and clover. Then tell me that my lonesome nights are over. Sandman, I'm so alone. Don't have nobody to call my own. Please turn on your magic beam. Mr. Sandman, bring me a dream.
To the fruit, oh rude, to the fruit, woo, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude. Oh, bum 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 bum. Got a gal named Sue. She knows just what to do. I got a gal named Sue. She knows just what to do. She brought it to the east, she brought it to the west, but she's the gal that I love best.
See you later, alligator.
Well, I saw my baby walking with another man today. Well, I saw my baby walking with another man today. When I asked her what's the matter, this is what I heard her say. See you later, alligator. After a while, crocodile. See you later, alligator. After a while, crocodile. Can't you see you're in my way now? Don't you know you cramp my style? Well, get out in that kitchen and rattle those pots and pans. Yeah, get out Kitchen and rattle those pots and pans. And I roll my breakfast 'cause I'm a hungry man. I say shake, rattle and roll. Come on, shake, rattle and roll. You gotta shake, rattle and roll. You better shake, rattle and roll. Well, you won't do nothing to save your doggone soul.
Earth angel, earth angel, will you be mine? My darling dear, love you all the time. I'm just a fool, a fool in love with you.
You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. They said you was high class, well, that was just a lie. Call your high class, that was just a lie. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Take it, boy. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit, you ain't no friend of mine.
День захисту дітей. День захисту дітей. Сегодня день защиты детей.
День защиты детей.
Защита детей.
Сьогодні 1 chervnya, День захисту дітей.
День захисту дітей.
День защиты детей.
День защиты детей.
Розваги, каруселі, танці та співи, а також солодка вата. Саме так пройшов День захисту дітей у Борисполі. З вами була Олена Скринник. До нових зустрічей.
Haunted by your grace, you know I'm